Це незвичний джип в тому розумінні, як ми звикли, да, його бачити. Звісно, у ньому, у ньому є ці елементи, які е, відсилають його до його, е, скажімо, старших братів. Це найменший джип взагалі в історії. Е, меншим був, мабуть, тільки Вілліс, і то в далеких сорокових роках. Але це, ця машина взагалі, вона зберігає ту філософію, які, яку хоче нести джип. Мені сподобалося, що нещодавно вийшла ще повнопривідна версія Avenger, яка дозволяє вам їхати не просто в гори, а по горах. Але в мене був великий досвід спілкування саме з, ці, з цим передньопривідним автомобілем. Мені вразив гібридний режим взагалі роботи. Хоч це mild гібрид, але при цьому він е, може рухатись якийсь коротенький час на електриці, і він реально, реально дуже економить паливо. Коли я їхала в Буковель на ньому, я подолала, по суті, десь дев'ятсот, більше тисяча чотириста кілометрів взагалі за тест-драйв, і витрата палива більше, ніж шість і п'ять літрів на сто кілометрів в мене жодного разу не збільшилась. Мене це вразило. Більш того, я їхала з дітьми, і в мене цей маленький автомобіль влізли всі речі взагалі. Діти почувалися, двоє дітей почувалися себе комфортно, підвіска мене вразила своїм комфортом для такої маленької машини. І я вважаю, що е, саме Avenger вартий уваги і вартий, мабуть, е, тих людей, які завжди мріяли про джип, але не могли собі дозволити великий джип і не, не бачили сенсу, то це шанс мати джип е, з його історичним, історичними е, спадками, да, і при цьому економити паливо, насолоджуватись міською та, в принципі, будь-якою їздою.
Слухайте, ну це неймовірно е, цікавий і очікуваний автомобіль для всієї родини марки Jeep, тому що в першу чергу я впевнений, що його створено для людей, які закохані в Jeep. І якщо у чоловіка є Wrangler, скоріш за все, це другий автомобіль в родині, на якому будуть їздити діти або дружина, або навіть навпаки. Ми сьогодні про це говорили. Дружина буде їздити на Wrangler, а ти вже пересядеш на цей автомобіль. Класний mild hybrid, дуже класна стилістика всередині салона, дуже ретельно підходять дизайнери до того, щоб зберігати головні фішки марки Jeep. Стильна машина, машина створена для Європи. Звичайно, якщо ми в Америці скажемо, що це джип, дуже багато американців будуть здивовані, що їх бренд таке виробляє. Але коли ми говоримо знов-таки про Європу, абсолютно вдала історія і для України також, тому що настав час компактних кросоверів, і він зайвим на українському ринку, мені здається, також не буде, якщо ми отримаємо, що правильно, збалансовану ціну.
Він цікавий на офроуді і не дивлячись на те, що в ньому передній привод. У нього непогано працює підвіска, вона досить така е, об'ємна і упруга, тобто дуже рідко пробиваєшся, і він тобі дозволяє дійсно ходами проїхати майже як той самий компас на повному приводі. Враження більше за тиждень позитивні, тому що я прямо в перший день погняв, погнав на гідропарк, трошки там на ньому погоцав, і він в цьому прям нічого. Плюс мені подобається, що по факту у нас хто конкуренти? дві тисячі вісім Peugeot, у нас Мока конкуренти, і оця штука, вона якось виглядає на фоні конкурентів, ну, по-своєму, унікально.
Машина дуже емоційна, вона заряджає, безумовно. Е, мінус тільки відсутність повного приводу, але знову-таки, наскільки це мінус, бо незабаром на цей мінус накладеться ще один і буде плюс, бо привезеться повно, повнопривідна версія. Він маленький, збитий на коротких дорогах, на різких поворотах, він почуває себе прекрасно. Так, це не спортивна підвіска, так, ззаду не багаторичажка, а балка, але налаштовано так, що на цій короткій машині в швидких поворотах ти почуваєш себе дуже зручно. По простору в салоні були трохи вражені. Я люблю відсовуватися по максимуму із травмованою ногою. Взагалі звичка така. Я відсунувся, як мені зручно, і зрозумів, що я відсунувся не на максимум, що є ще запас. Відповідно, передньому ряду прекрасно. Ззаду ми думали, буде проблема, але за довгоногою моєю дружиною сидів мастер-драйвер, і він має зріст сто дев'яносто сантиметрів, і йому було комфортно. Коли сідаєш всередину, ну абсолютно все як має бути в справжньому джипі. Купа деталей, які нагадують про історію цієї марки. Десь обов'язково буде написано джип, десь отакі прикольчики, де людина в телескоп, телескоп за зоряним небом спостерігає.
Це Jeep Avenger, новий маленький кросовер від Jeep, і його задача була, типу, стати яскравим. Ось він став яскравим. Жовтий з чорним, гарний дизайн. Класно зроблено, прикольно. До речі, це перша машина, де ми знайомимося з мікрогібридною технікою від Peugeot, Citroën, Stellantis і так далі. Тобто вони зараз всі знаходяться вже в одній компанії Stellantis. І ми тут маємо трьохциліндровий бензиновий двигун плюс маленький гібридний додаток. Тобто електромотор встроєний в роботизовану коробку передач. Навіть з урахуванням цього маленького гібридного додатку він себе відпрацьовує. В нього є така цікава штука, яка рахує, скільки ти їдеш на електриці. І в мене вдавалось на цій машині, ну, в випадках, коли я прям цього хотів, то це було сорок плюс відсотків. Я по місту їду сорок плюс відсотків на начебто невеличкому гібридному електродвигуні, який там потужністю там двадцять кінських сил, щось таке.
Чому? Тому що ця машина на електродвигуні, вона перекриває паркування, їзду в заторах, коли ти рушаєш там зі світлофора або десь підкачуєшся. І в цей момент вона дозволяє тримати двигун вимкненим. І завдяки цьому вона економить пальне. Тобто невеличкий гібридний додаток, але він доволі багато відпрацьовує в плані економічності пального.